Всім привіт, мої любі українці! З вами знову я, SKIFler, і сьогодні ми зустрічаємося в черговому новинному відео на моєму каналі, яке буде присвячено огляду новин листопада в грі World of Tanks. В цьому відео поговоримо про найважливіші події, які е, очікують нас в цьому місяці, але перед тим, як ми почнемо, не забудьте, будь ласка, підтримати це відео лайком. Якщо відео сподобається, то підпишіться на канал, це дуже мотивує створювати контент для вас і надалі. Ну і також для нових глядачів покажу свою загальну статистику для того, щоб ви не сумнівались в моїй танковій експертності. Я розумію, що це звучить доволі крінжово, але тим не менше, давайте починати. Відповідно, перша новина, яку ми сьогодні з вами розглянемо, це запуск акції «Заслужена нагорода за вислугу років дві тисячі двадцять три», яка в нас буде стартувати приблизно в середині листопада. Для тих, хто не знає, що це за акція, це так званий атракціон небаченої щедрості від компанії Wargaming, в рамках якої ви зможете отримати цінне ігрове майно за вислугу років. Відповідно, градацію цих подарунків від Wargaming ви зараз бачите на своєму екрані. Так, це список за дві тисячі двадцять другий рік, але з досвіду попередніх заслужених нагород ці нагороди з року в рік особливо не міняються. З основного, що тут треба виділити, це те, що ви, як і завжди, зможете отримати нагородний танк шостого рівня. Поки що ми точно не знаємо, що це буде на машина, але, опять же таки, звертаючись до досвіду попередніх років, це ніколи не були якісь там імбові тачки. Як правило, їх я особисто розглядаю як просто додаткову кількість кредитів, або якщо ви танкові колекціонери таким займаєтесь, це просто доповнення вашої танкової колекції і не більше. Відповідно, з більших плюх, як на мене, це те, що ви зможете отримати доволі велику кількість бонів, кредитів, бонового обладнання, навчальних посібників, резервів на фарм, стилів, задач на ікс п'ять досвіду та багато чого іншого. Для цього вам треба просто зайти в гру з моменту цієї старту цієї акції, і всі нагороди начислять на вас на ваш аккаунт. Тому, очевидно, що ця акція дуже крута, всі ми любимо халяву, тому заходьте в гру після середини листопада і насолоджуйтесь приємними подарунками від Wargaming. Другий момент – це запуск лінії фронту, останній в цьому році, а саме четвертий по своїй черговості. Якщо у вас є проблеми з кредитами, то у вас в листопаді буде цілий місяць для того, щоб їх вирішити. По датам ми точно не знаємо, коли саме стартує лінія фронту, але я вангую, що це буде початок, ну, перша половина, скажімо так, цього місяця. Відповідно, тут також хвилиночка реклами. Якщо у вас досі немає клану, де є велика кількість резервів, то можете вступати в мій клан. Як ви бачите, клан Тех ю а Т три. У нас немає якихось особливих вимог по статистиці. Єдине, що ви маєте доволі активно грати, хоча б три-чотири дні на тиждень. Від нас ви отримаєте в звичайні дні три або чотири резерви на фарм, і відповідно в час запуску всяких активностей, типу лінії фронту або новорічного наступу, де також є бонус до фарму і прокачки техніки, ми запускаємо резерви приблизно з десятої ранку до двох ночі. Тому ще раз, ю а Т три, ваші ніки пишіть в танкові в коментарях, я далі з вами скомунікую та направлю вам запрошення.
Ідемо далі. <clears throat> Третя новина, яку я хочу сьогодні з вами розглянути, це запуск акції "В бій". По датам тут в нас все відомо. Сама акція стартує в нас з п'ятого листопада і буде тривати місяць до п'ятого грудня. В цьому місяці в цій акції приймає участь куди більш актуальна техніка, ніж вона була в жовтні, а саме Мінотавр та Т сто десять е три. Якщо ви мене спитаєте, SKIFler, чи качати нам ці танки, однозначно так. У мене є дві ці машини в ангарі, на кожному з них по чотири тисячі плюс середнього демеджа, тому я знаю, що говорю. Ці дві, ці два важких танки, да-да-да, вам не почули, це два важких танки є дуже актуальними в рандомі. Звісно, Мінотавр є трошечки зараз сильнішим, ніж Е три, бо банально в нього є башня, він за рахунок цього трошки універсальніший, але при цьому всьому, що Е три, що Мінотавр, повірте мені, дуже і дуже сильні тачки. До цього всього додається і те, що і гілки в цих машин є доволі комфортними для прокачки, там немає жодних кактусів, тому е, кайфуйте, в принципі, е, з кайфом можете прокачати ці дві чудові машини. Е, єдине, що я тут ще хочу додати, це те, що рандом в цьому місяці, так як тачки всі імбові, стане ще більш токсичнішим, тому це певний мінус. Ну і остання, четверта новина, яку я хотів з вами поділитись, це запуск трейдина. Теж по датам ми не знаємо, коли точно це буде, але я вангую, що це буде кінець листопада. А, значить, але точно він буде в цьому місяці. Це третій останній запуск трейдина в цьому році. Відповідно, по моїм інсайдам, ви зараз побачите список танків, які були в нас в попередньому запуску трейдину. І по моїм інсайдам, як <laughs> ще раз сказав, список танків сильно не зміниться, тому я зазначу чотири машини, на які вам обов'язково треба звернути свою увагу, якщо ви хочете приймати участь в цій акції. В першу чергу ми тут говоримо про туртл ем ка один. На даний момент це один з найсильніших взагалі преміум танків в грі, його апнули в попередньому патчі, тому зараз це чудовий важкий танк з класним бронепробиттям як на звичайних, так і на голдових снарядах, тобто з задачею пофармить він справляється чудово, має чудовий Д П М, чудові КВНи, хорошу броню, непогану мобільність, тобто машина з усіх боків комфортна і нагибуча, тому якщо він буде в списку в цьому, в цьому місяці, то обов'язково його е, можете поставити собі в ангар. Е, з іншого треба зазначити, це cs п'ятдесят два lis, я думаю, в принципі, всі ви про нього і так знаєте. Універсальний середній танк восьмого рівня, може пограти як на фланзі Т Т, тому що є певна непогана броня та непоганий альфа-страйк в триста двадцять одиниць, е, може пограти в снайпера, може пограти в світляка навіть, тобто абсолютно універсальна машинка, доволі класна, е, опять же таки, по фарму справляється непогано, тому можете брати. З важких танків я б виділив bisonte c сорок п'ять, також універсальний важкий танк з хорошою броньою, з хорошою мобільністю, з хорошими КВНами. З мінусів можна виділити те, що в нього не дуже гарна стабілізація та всрати Д П М, але в принципі все інше в машині, машині на доволі високому рівні. Ну і з Л Т, очевидно, треба виділяти elc even дев'яносто. Для тих, хто вміє е, грати на Л Т, очевидно, треба його відзначати, тому що, опять же таки, Один з найсильніших взагалі Л Т в грі, не тільки на восьмому рівні, да, фармить чудово, світить чудово і справляється з усіма задачами, які ставить перед ним рандом. Тому якось так. Якщо вам сподобалось це відео, ви додивилися до кінця, ще раз нагадую про лайки. Також не забувайте, будь ласка, про те, що треба підписуватись на канал. Це дуже мотивує мене створювати новий україномовний контент. Ну і, як завжди, не забувайте, будь ласка, підтримувати наші Збройні Сили. А ми з вами зустрінемося в наступних відосах та наступних стрімах. Всім бе-бе!